Всіх вітаю на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Розпочинаю свої декілька днів з вишивкою. Сьогодні, не знаю, якого там <laughs> числа, це 27 січня, п'ятниця. Дуже чудово. Розпочинаю свої декілька днів з вишивкою, з моєю гарною дівчинкою в саду. Ну, як я її називаю, в її саду, так і буду називати. Ну <laughs> от, дівчата, вишила я трошки без вас. Це як останнє відео я знімала, прибавилось, додалося в мене десь біля 1000 хрестиків. Ну, я вже почала вишивати дівчину, волосся її, зачіску, навіть трохи рука. Ну, це які кольори в мені траплялися, ті я намагалася повністю вишити. Ну, і де там доставала в п'яльцях. То отак виглядає на зараз моя красунечка. Буду далі трошки вишивати її обличчя і волосся. Ну, а потім перейду нагору і хочу повністю її голову, оцю частину вишити. Ну, зачіску, щоб все гарненько, красивенько було. Потім ручку вишити її. Ну і, мабуть, її саму, а потім все навколо. Ну, якось так в мене план, а як там він збудеться, як це все буде відбуватися, подивимося потім. Так, ну що вам розказати? Моя Настя сьогодні поїхала, чоловік поїхав її, проводив на вокзал, посадив на потяг, і поїхала вона до себе додому. Дуже сумно, <laughs> ми сумували. Ну, отак от. Провели разом час, <laughs> ну, ходили, гуляли, як завжди, щось смачненьке, ну, так от. От, посиділи там, навіть один раз фільм подивилися <laughs> всі разом. Ну, так, трошки сумно. Ну, нічого, нічого, ми скоро, я думаю, зустрінемося, або ми приїдемо до неї в гості, або вона, може, навесні до нас знову завітає. Коли все розквітне, все буде зелене, красиве. Якщо ми ще тут залишимось, то обов'язково завітає.
Більше я нічого не вишивала. Тобто увесь цей час я трошки повишивала, ну я не знаю, скільки це 2 дні, так? Вчорашній день, мабуть. І, ну, сьогодні ще ні, і позавчорашній вечір. Ну, отакі справи. Що я собі тут надумала? Щоб не планувати отак от всі роботи вам не показувати одразу, усі підряд, то я буду, мабуть, брати те, що я буду вишивати на зараз, і показувати вам. Ну, так от. То зараз в мене ось дівчинка, я вам показала, що я на ній вишила. І буду вишивати будиночок. Зараз візьму його і вам теж покажу. Будиночок в мене не вишивався, отак він виглядає на зараз. От. І я, мабуть, ну, саме його і візьму, повишиваю. Бо зараз мені хочеться вишивати будиночок. Буду трошки дах, його трошки так, ну такий настрій, буду будиночок вишивати. Ну, тобто дівчинка і будиночок у мене на зараз. Якщо я щось ще буду брати, то вам це обов'язково покажу. Ну що, подивимось, що в мене вийшло. Кілька днів, дівчатка, тільки 3 дні. 27, 28 і 29, це у мене сьогодні неділя. От. І зараз в мене тільки 12 година. І що я хочу сказати? Спостерігаю таке, що я дуже повільно вишиваю. Мабуть, мені треба змінити процес. А може, я не знаю. Це мені здається, що коли вимикають світло, от я взяла вчора голочку, мені хотілося вишивати, і вчора я так доволі нормально повишивала. І тільки я взяла голочку для наступної ниточки, вимкнули світло, і я така, ну як же так, у мене ж натхнення. Ну, світло пофіг, що у тебе натхнення. Сказало воно, йди спати. От. Але я трошки повишивала, і виходить, я брала 2 рази цю роботу, в мене вийшло 1014 хрестиків на будиночку. Ну що, тут розкид хрестиків, я думаю, вам не дуже видно, де я тут що поробила, але я вимальовувала дах сірим кольором і трошки оцими червоно-коричневими кольорами щось там робила. Ну, так. Думала, повишиваю більше, але отак от сталося. Ну, і я не знаю, буду я його брати чи ні. Мені хочеться, в принципі, щоб от картиночка от якось вималювалась, щоб побачити, як буде, ну, частинка цього будиночка, да, фасад. Ой.
Ну, отак. Ну, може, по кілька сотень хрестиків взяти, повишивати. Може так. Може, так і зроблю. Ну, поки що я вам показую, що у мене вийшло. Ну, отак. Незрозуміло. А, да? Угу. Ну, подивимося, що буде далі. Так, тепер я вам покажу свою дівчинку. Дівчинку я зняла з п'ялиць. Теж не знаю, брати її далі чи змінити процес. І отак вона в мене виглядає на зараз. Майже нічого не змінилося. Тут в мене вишилося, ну, трошки більше 400 хрестиків. 473 хрестики на цій роботі, теж брала два рази. А може і один, бо тут один раз написано в мене. Ні, два рази. Це 27-го в мене трошки за ніч перейшло. І 29-го. Що я тут вишивала, майже не видно, бо я трошки на волосся вишивала коричневими кольорами і трошки обличчя. От бачите, вже вимальовується. От я бачу щічку, от тут буде носик в неї. Ну, от якось так. От вимальовується. То дівчинку, може, теж ще залишити. Не знаю я, що мені робити. Ну, отак вона виглядає в мене. Може переставити п'яльця і саме її обличчя вишити, і зачіску трошки. Ну, от якось так, якось так. Так, і ще що, але я завершила одну роботу, і з цього можна порадіти мені. Дивіться. Я вишила свою пташечку. Так, світло. Видно, не видно. Пташечку вишила, обшила тут золотавими ниточками, все красиве. Я пригадала, що я у Тані Стіч, у Тетяни Стіч бачила подібні іграшки, здається, у неї. І вона теж золотом вишивала. І я пригадала, що, мабуть, тоді вони мені і сподобались. То це надихнула мене Тетяна. Отак. Отак. Ну, але я не пам'ятаю, як вона там вишивала, я їх побачила, мабуть, вже готові. А може, в процесі, от теж не пам'ятаю. Ну, але отак от у Танюші я побачила ці іграшки причудові, і ось в мене одна вже готова. Що я тут дороблювала? Я довишила бек, оцей орнамент красивий. Я зробила гілочки.
Голочки на гіллі, і я обшила золотими ниточками контури, ну, цього квадрату, так, ромбу, квадрату. Так, а що в мене на пташечці, то можу вам розповісти про пташечку більш так детально. Так, пташечка, пташечка. Так, я вишила за ці два дні, 27 і 29, брала два рази, тобто 27-го і сьогодні я завершила. Я вишила всього 661 хрестик на цій роботі, але тут багато бека, як ви розумієте. Саме бек я вишивала от сьогодні 451 хрестик з половиною. Угу. Так, я хотіла вам розказати, що в мене по всій роботі. По всій роботі виходить на оцю іграшку в мене пішло, ну, стібочків скільки? 20, 25, 2,5 тисячі. 2 500, 3,5, отак. Ну, 2,5 тисячі стібочків на цій пташечці. Ну, хрестиків, це ж переведено все в хрестики. Ну, отак, отака краса, я дуже задоволена цією роботою. Тепер можна ще таку сіалію, да, вишити до пари. Буде дві блакитні пташечка щастя, пташечки удачі. Ну, отак, дуже я задоволена. То буду далі, ну, не знаю, може через якийсь час візьмусь і отут вишию іншу пташечку. Подивимось, що я там придумаю собі, і яку саме візьму, жовтеньку або синеньку. Подивимось. Ну, такий в мене фініш маленький, маленький, гарненький, отакий блискучий. Може, сюди ще такий бісер чи камінчики, щось таке прикрасити, але то я буду дивитись, коли всі будуть готові, котрі я захочу вишивати, і тоді подивлюсь. Може, чимось і прикрашу, подумаю ще. А може, і так красиво, і так воно блискуче, таке симпатичне, дуже-дуже гарне. Ну от, на зараз в мене отакі от просування невеличкі. А що я хочу взяти на зараз? В мене ще є час для відео, щоб познімати, і я думаю, я зроблю вихідні, що я тут повишиваю.
І я хочу взяти, мабуть, більш за все, своїх сіалій великих і гарних. Де вони? Де мої красуні? От вона моя красуня, і вона в мене без п'ялець, треба буде зап'ялити її. І я, мабуть, повишиваю саме її. О, отак вона виглядає, отак от я зняла, як ото шкарпетки, да? Зняла і поставила. <laughs> Ну, так вона виглядає, така краса. І я буду вишивати далі. Ну, мабуть, оцю частинку яскраву. Ну, такі плани. Може, ще щось візьму. Якщо ще щось візьму, то я вам, звісно, покажу результати, що я там навишивала. Поки що я хочу взяти пташечку, то беру її. Може, ще дівчинку трошки повишиваю, може, ще в будиночку просунуть. Подивлюсь. Вихідні такі будуть, не знаю, відпочивальні, мабуть. На вулиці дуже холодно, не хочеться нікуди йти. От, то буду вишивати, якщо буде світло. Якщо не буде світло, то не знаю, що я буду робити. Спати буду. Сьогодні понеділок. В мене пречудовий настрій. Я ще новин не дивилася, <laughs> бо не знаю, що там, тому і настрій пречудовий. Вчора була неділя, ми нікуди не ходили, я посиділа вдома і повишивала. В нас навіть вимикали світло, може, вранці, а ввечері ні. Так, після 5-ї години не вимикали, я могла ввечері спокійно повишивати. То я взяла пташечку свою і дивіться, скільки я навишивала. 1200 з чимось там хрестиків. Дуже я задоволена. Ой, навишивалася от душі, бо давно я не вишивала отак нормально. <laughs> Вишиваєш по 200, по 300 хрестиків і якось не навишивовуєшся зовсім. Отак. То я вишивала свою пташечку, і такий же настрій у мене легкий, приємний, навіть якесь щастя, я не знаю, я серйозно. У вас таке буває, що ти ходиш такий, наче сумний, щось так не те, і все тобі не подобається, а потім чогось раз і стає тобі легко на душі, якось, ну, наче щасливий повністю, от повністю щасливий. Отак я себе почувала вчора, ввечері я була повністю щаслива. Може, звісно, це пов'язано, що я з'їла 5 чи 6 цукерок з ликером. <laughs> Не знаю. Ой, приходив Сонін, Євін, ні, Євін, так, приходив Євін друг і приніс мені цукерок з ликером, вишня у ликері.
П'яна вішня, чи якось вони так називаються. І я як захом'ячила, більше ніхто такі не любить, а я так нормально полюбляю в чорному шоколаді. Дуже смачні цукерки, давно я таких не їла. І ото я, мабуть, і була щаслива, <laughs> не знаю. Ну, гаразд, неважливо, що нас робить щасливими, окрім наркотиків. <laughs> Господи, що я несу? Ладно, дівчатка. Отак, то був в мене дуже щасливий вечір, і зараз, поки нікого немає, у Єви там уроки онлайн ідуть, а я можу вибрати повишивати. І чогось моя рука тягнеться до моєї рудої дівчинки. Я її вишивала мало, а хотілося б більше, то я отак переставлю сюди п'яльця і буду вишивати її личко, так? Її обличчя вишию і зачіску. Ну, подивлюсь, як це в мене вийде. Я сподіваюся, що я тут хоч трошки просунусь, бо мені хочеться вже її якось бачити, яка вона красунечка. Ну от, пташечка гарна, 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 йде посидіти. Мені так подобається, може мені цю роботу взяти на закінчення. Вона так добре просувається, скільки я тут на ній вже вишила. Так, на ній у мене вишито 4351 всього. 4000. Це 4000, ой, 4000, це 4% і 78 сотих. Отак. Майже 5% готово. Трошки повишивати буде 5. Ну ладно, хай вона посидить на своїй гілочці, а я повишиваю дівчинку з трояндою. Угу. Можна подумати, що вона отак от в саду своєму, а ця пташка прилетіла. Хоча в неї сад з розами, а тут інші, да, квіти тут якісь, як вони називаються, в'юнки ми називали, дуже гарні. Ой, ну отак, дівчатка. То зараз буду дівчинку вишивати, переставляти п'яльця і вперед, вперед, вперед. І подивимося, що в мене вийде на сьогодні. Ой, дівчата, прийшла Соня. Ходили вони з малою щеплення її робити, бо ми якось за той рік пропустили 2 щеплення, дитині не робили. Ну от, ходила вона друге вже робити, все добре, вже все зробили, тепер вільні в цьому плані. І прийшла така і каже, тобі треба зарядити гаджети, бо зараз вимкнуть світло. Я така, у мене натхнення, в мене знову натхнення, куди ж вони вимикають. І от тільки вона це промовила, я думаю, ну зараз, зараз ниточку завершу і вимкнули. Зараз перша година, але дивіться, скільки я навишивала.
Отак взялася, хоп, хоп, волосся повишивала, отут кілька кольорів і навіть пару значків вже вийшло з обігу. Лице, от обличчя, бачите, як виглядає, рум'янчик вже, трояндочки. Це я, якщо в обличчі була ниточка, то я, щоб її не переривати, на трояндочки переходила. І так два кольори в мене трошки троянди вишиті. І ще трошки залишилося, і буде повністю вишите обличчя. То в мене зараз дуже хороше таке натхнення є. <laughs> Так, хороше натхнення. Бажання є вишивати цю роботу, то я буду, мабуть, і ввечері її трошки повишиваю, візьму. І це дуже добре, що вимкнули о першій годині, значить, десь біля 17-ї, біля 5 годин вечора увімкнуть, і в мене буде вечір вишивальний. Я сподіваюся на це. От, і буду щось вишивати. Може, ще щось візьму, я не знаю, але зараз в мене таке вишивальне диво натхнення, <laughs> так, вишивальний настрій. Ну, зараз піду щось приготую, щоб вечір собі звільнити повністю для вишивання, і буду насолоджуватись цим станом. Ну, такі справи на зараз, дівчатка. Побачимось, мабуть, завтра. Мабуть, завтра, бо ввечері мені не буде змоги з вами розмовляти. Всі шумлять, всі бігають, всі щось роблять. Тому завтра вранці, я думаю, ми побачимось, і я вам розповім, як у мене пройшов цей день, і, мабуть, буду завершувати ці кілька днів з вишивкою. Дивіться, яка красунечка скоро буде. Зараз дивно виглядає, але мені подобається, що я отак от вишиваю, і скоро вона повністю буде готова. Сьогодні, дівчата, 31 січня, останній день цього місяця, і я з вами зі своєю дівчиною у її саду. <laughs> Дивіться, як гарно вона в мене просунулася. Я вишивала за вчорашній день, десь в мене вийшло 1200-1300 хрестиків. Всього на цій роботі вже в мене готово. Так от вам покажу, бо тут зап'ялено. Всього в мене готово 12,5% від всієї роботи. І Саме в хрестиках на цьому процесі 5309 хрестиків. Отака краса, 5000, це вже видно, це вже зачаровує, <laughs> це вже так гарно виглядає. Ну от, я думаю, ще в наступному відео ми з нею зустрінемося, бо мені хочеться завершити повністю зачіску. Я довишиваю це руде волосся і її прикраси, оті намистини в зачісці. Ну, отак. Трошки навіть повишивала, як ви бачите, отут напівхрестом у 6 ниток. Бо в мене виявилось тут в оці у неї один значок був цим напівхрестом у 6 ниток. То я, щоб не відривати ниточку, не відрізати, пішла далі і її довишила. Ну от. Так, що ще вам розповісти? Як вона виглядає, зараз беку, як ви бачите, немає. Я бек буду робити, певно, наприкінці роботи, коли все вишию, тоді і зроблю бек. Бо не хочеться потім п'яльцями пережимати, там, де все вже буде готово. Так, і що я хотіла вам ще розповісти. Як вона виглядає, мені подобається. Можете отак подивитися, як в неї личко, переходи, дуже приємно все. Я думаю, беком, коли зробиться, буде взагалі краса-краса. І ну, я задоволена повністю. Прикольно виглядає. Навіть отак, от, якщо дивитися на відео, воно чіткіше видно. Бо я коли вишивала отут носик, губи, ну якось воно поблизу дивишся, думаєш, дивно якось виглядає. Ну, але я знаю такий ефект, що коли ти повністю всю картину будеш дивитись, то взагалі буде дуже гарно. Так, ну от, дівчатка, то на цьому, мабуть, я і буду завершувати. Вишивалась вчора дуже добре, я провела з нею кілька таких приємних годин і навіть настільки навишивалась, що я просто відклала вишивку і дивилась кіно, <laughs> що буває доволі не так часто, скажімо, зовсім не часто, бо останній час я вишиваю менше, ніж мені би хотілося. От, а вчора я дійсно, вчора і позавчора я якось так навишивалася, дуже приємно вимикали нам світло. <laughs> Що, ну, от, наприклад, як сьогодні, от зараз у нас перша година, В нас тільки увімкнули, тобто о 9 вимкнули, о першій увімкнули. І тепер, ну, я не знаю, я сподіваюся, от вчора, наприклад, вимкнули, мабуть, тільки вночі, бо ввечері не вимикали чи вимикали. І потім я змогла сісти повишивати. Це теж дуже приємно, що я можу вечір провести з вишивкою. Бо коли вимикають о 9, саме тоді, коли я можу сісти і розслабитись, от тоді виходить так, що я і не можу вишивати. Так, ну такі справи, дівчата. То, мабуть, я буду завершувати з вами, прощатися і, може, зняти відео, де я всі свої роботи вам покажу, що я вишивала за січень. Що скажете? <laughs> Мабуть, так і зроблю. Тому бувайте, натхнення вам вишивального, добрих вечорів. Вишивайте, читайте, дивіться фільми, що ви там любите робити ще. Все, дівчатка, бувайте, до наступних зустрічей!